Допоміг стримати агресію диктатора. Невже все могло бути інакше? Та до чого тут зрадник Медведчук? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. В Україні були два кардинально протилежні варіанти, як уникнути війни. Або зміцнити обороноздатність до рівня, який би мав би стримати Росію від нападу, або здатися без опору. Про це заявив екс-очільник України Леонід Кучма.
На жаль, протягом довгих років наші лідери не робили першого. На щастя, двадцять другого року вони не зробили другого.
За словами політика, рішення Путіна взяти Україну силою було прийняте після удару по структурах зрадника Віктора Медведчука в лютому дві тисячі двадцять першого року.
Звісно, війна не була єдиним сценарієм для Путіна. Зрозуміло, що він віддав би перевагу більш легким способом поставити нас під свою владу. Напевно, перша ставка була на п'яту колону, на провокування в Україні внутрішнього розколу, але не вийшло.
Кучма переконаний, активніші дії очільників держав Заходу гарантовано могли допомогти уникнути війни.
Якби за перших очевидних ознак підготовки російської агресії вони не намагалися б умиротворити Кремль, а чітко окреслили перспективи покарання, вже не кажу про запровадження превентивних санкцій, це могло б зупинити Путіна.
Ба більше, другий президент України заявив, що суперечності між владою, армією та суспільством заважають наблизити перемогу України у боротьбі із ворогом. На його думку, на початку війни можна було спостерігати єдність у внутрішній політиці, втім зараз ситуація змінилася. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що активна фаза війни може закінчитися вже після п'ятого листопада. Таку думку висловив журналіст Дмитро Гордон, пояснюючи, що доля України залежить від результатів виборів у С Ш А. Невже перемога вже близько? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Зауважимо, що Україна напрацювала план перемоги, що націлений на справедливе закінчення війни. Його глава держави Володимир Зеленський спершу презентував іноземним партнерам.
І президент України проводить дуже проактивну дипломатію і контактує з усіма лідерами світу, які можуть, перше, гарантувати для України справедливий мир, а друге, залучити представника Росії на ці переговори, в ході яких буде зафіксовано вигідний для України результат.
Уже шістнадцятого жовтня план перемоги був озвучений у стінах Верховної Ради.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами,
Відомо, що озвучений план перемоги складається із п'яти пунктів і трьох секретних додатків і включає запрошення України до НАТО, посилення оборони, стримування Р Ф, стратегічний економічний потенціал та заміщення окремих військових контингентів армії С Ш А в Європі українськими підрозділами.
Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Зеленський звернувся до союзників із проханням надати далекобійні ракети.
Пан Зеленський запропонував пакет неядерного стримування, в якому Україна отримає ракети «Томагавк», що є абсолютно нездійсненним запитом, сказав високопоставлений чиновник С Ш А. «Томагавк» має радіус дії тисяча п'ятсот миль, що більш ніж у сім разів перевищує радіус дії ракетних систем великої дальності під назвою «Атакамс», які Україна отримала цього року.
Зауважмо, що у проханні мовиться про ракети, що могли б сягнути цілей у Росії на відстані тисяча шістсот кілометрів. Чому Україна просить саме їх?
Ми повинні мати аналогічні спроможності приблизно з російськими калібрами, то це, я думаю, що абсолютно зрозуміла вимога. І якщо у нас будуть розміщені ось саме ці ракети, тобто ракети «Томагавк» наземного базування, тобто з установкою «Тайфун», то очевидно, що маючи такий арсенал відповіді, росіяни дуже добре подумають над тим, чи завдавати нам по нас якогось чергового масованого ракетного удару.
Ба більше, військовий експерт заспокоїв, що Україна не потребує засобів ядерного стримання, а заявлені ракети хоче використовувати без ядерного заряду.
Очевидно, що ми не говоримо про те, що вони е, у нас будуть нести ядерний заряд. Mm-hmm. Україна не говорить.
Російський диктатор Володимир Путін оголосив про початок тренувань сил ядерного стримування.
Мы проводим очередную тренировку стратегических сил сдерживания. Отработаем действия должностных лиц по управлению применением ядерного оружия с практическими пусками баллистических и крылатых ракет.
У навчаннях брала участь повна ядерна тріада російських ракет наземного, морського та повітряного базування. Зокрема, міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс» запустили з космодрому Плесецьк до Камчатки. Балістичні ракети «Синева» та «Булава» з підводних човнів, а крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників. Раніше ж Росія внесла зміни у доктрину ядерного стримування, що дозволять використовувати ядерну зброю у відповідь на атаки неядерних держав. Щоправда, після достовірних даних про масовий пуск ракет і Б П Л А при перетині російського кордону, а також у разі агресії проти Білорусі.
В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию.
Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения <clears throat> и пересечении ими нашей государственной границы. Имея в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Путін також хоче розширити перелік держав і військових союзів, щодо яких проводиться ядерне стримування. Однак диктатор не розповів, які країни поповнять цей список.
В завершение отмечу, что все уточнения являются глубоко выверенными и соразмерными современным военным угрозам и рискам в отношении Российской Федерации.
На чергові ядерні заяви очільника Кремля відреагували в Україні. Так, керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Путін завжди вдається до погроз ядеркою, і до цього вже всі звикли.
Окрім ядерного шантажу, в Р Ф більше немає нічого, жодних інших інструментів залякування світу. Ці інструменти не спрацюють.
Не залишився осторонь обговорення теми ядерної загрози з боку Р Ф і Михайло Подоляк. Він припустив, як саме слід сприймати заяву Путіна.
Якщо ми будемо програвати конвенційною зброєю цю війну, то ми будемо використовувати проти неядерної держави ядерну зброю. Ну це абсолютно репутаційний репутаційне дно. Це очевидно, що Російська Федерація не розуміє, як зупинити те, що далі буде продовжуватись в цій війні.
Українська сторона одноголосно вважає подібні заклики Путіна пропагандою та шантажем. Думку з цього приводу висловили і в Центрі протидії дезінформації.
Цим подіям з оновленням ядерної доктрини і погрозами, за планом Путіна, мали передувати вдалі випробування міжконтинентальної ракети «Сармат». От тільки вона не змогла злетіти.
До слова, вище згадана ракета «Сармат» – це стратегічна зброя, яка має особисто для диктатора Путіна іміджеве значення. Однак росіяни навіть не змогли здійснити випробовувальний запуск, тож вона підірвалася ще під час заправки. Невже дійсно війни в Україні могло б і не бути? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті сорок тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.